Один за одним у Києві лунають потужні вибухи. Над містом одразу здіймаються стовпи диму. Згодом стане відомо, ця атака забрала життя понад трьох десятків людей. Тієї ночі тисячі киян, які під час попередніх масованих обстрілів з боку РФ ховалися в метро. Люди почали збиратися тут ще до оголошення повітряної тривоги в столиці. Адже на той момент вже були повідомлення, що в область залетіли російські дрони. Тільки-но пролунала сирена й перші вибухи, потік людей до метрополітену збільшився в рази. Чим більше людей спускаються в підземку, тим більш напруженою стає атмосфера. Втомлені, сонні, налякані. Люди відмовляються спілкуватися, іноді в агресивний спосіб. Із ковдрами, карематами, розкладними ліжками, надувними матрацами і навіть наметами. Багатьом киянам уже не раз доводилося ночувати на станціях метрополітену. Тож досвідченіші намагаються зайняти кращі місця, приміром, де менше протягів, тому приходять сюди раніше.
Вже люди зрозуміли, що треба займати місця як мога раніше, і люди десь о 10 вечора вже починають збирати речі, навіть якщо тривога тільки в області тільки починається, то люди вже йдуть в метро і просто залишаються вже спати в метро. Можливо, якщо тривоги бачать, що немає, то можуть повертатися, але зазвичай просто залишаються тут спати вже на ніч. Дуже багато людей, хто дуже часто тут просто залишається з дітьми, з собачками, котиками, просто спати на ніч.
Як згодом повідомили у київському метрополітені, у ніч на 31 липня в укритті на станціях метро перебували понад 23 тисячі людей, з яких майже 2 тисячі – діти.
Раніше не проходили, а десь, можливо, півроку тому через таке ускладнення з цієї ситуації проходимо постійно. Ми ще десь сподівалися, що, можливо, якось, але потім вже почалися вибухи і завжди почав працювати ППО, тому ми вирішили вже сьогодні не ризикувати.
І ви до ранку, ну, тобто до відбою тут будете, так, плануєте?
Ну, ми дивимось за телеграм-каналами, якщо вже бачимо, що ситуація стає краще, то звичайно, бо зранку на роботу.
Андрій каже, що в такі ночі в метро не спить, а намагається відволікти себе якимись фільмами чи серіалами.
Ми взагалі не спимо, ми там фільми дивимось, або там новини читаємо, такі серіали дивимось, знаєте, типу, так краще якось, ну, тут не дуже поспиш, бо багато якби людей, ну, взагалі ми не звикли в таких умовах спати.
Тобто чимало людей глибше до ночі таки лягають спати. Ті, хто не може заснути, знаходять для себе своє заняття. Одні, як Андрій, дивляться фільми, інші працюють з ноутбуком, а Олександра вишиває рушник.
У мого хлопця побратим виходить, ну, жениться, буде одружуватися, і я вирішила зробити йому подарунок на весілля Вишити рушник.
А коли весілля?
Ну, вони сказали, що наче в серпні, на початку вересня. <laughs> Тому я намагаюся як можна швидше це зробити, щоб встигнути подарувати подарунок. Я його вишию, потім гарно треба ще його буде підрізати, треба зробити гарну окантовочку, пришити теж. Мені просто здається, що коли сам робиш, вишиваєш руками, то це дуже приємно. Всі емоції, які ти переживаєш, і все про все, що ти думаєш, коли ти вишиваєш, воно назавжди залишається в твоїй вишивці. А коли я знаходжусь тут, я просто думаю про те, наскільки сильний наш народ, про те, наскільки сильно я хочу, думаю, всі люди хочуть, щоб закінчилась війна. Я вкладаю це в свою вишивку і сподіваюся, що в них буде дуже сильний шлюб.
Хлопець Олександри нині боронить Україну на передовій. Утім, навіть з фронту турбується про її комфорт тут, в укритті під час російських обстрілів.
Хлопців був карімат, у нього багато каріматів вдома, і я спочатку ходила взагалі без нічого, і тут всю ніч сидіти отак на корточках або просто стояти, шукати, може, в когось є десь присісти. А потім я почала брати з собою карімат і просто звичайну ковдру, і дуже холодно стає вночі, дуже сильні протяги починаються, особливо якщо це взимку, дуже холодно. І ну, хлопець каже, може, ти тоді купиш собі карімат, купиш собі спальника і подушку, щоб нормально спати, бо а як по-іншому? Постійно хворіти через те, що протяги, а вдома все одно не поспиш, бо ти переживаєш просто через те, що постійно літає, постійно голосно, там все взривається.
Через регулярність атак РФ на Київ багато хто приходить на станції метрополітену чи не щоночі. Люди знайомляться між собою і навіть знаходять нових друзів. Приміром, Катерина.
Вдається тут поспати взагалі чи нереально, так?
Да, іноді да. Вдається, я сплю іноді, коли сама. Тут в мене вже друзі з'явилися. <laughs> Да.
Так?
Тут є хлопчик, з яким ми сидимо.
Ще один найближчий друг Катерини щоразу супроводжує її в укриття – песик Річі. Схоже, він також хотів поспілкуватися з ДВ.
Ти хочеш щось сказати? Кажи. Що скажеш нам?
Цієї ночі Катерина разом із Річі вирішила залишатися в укритті до самого ранку.
Було таке, що дали відбій, всі люди піднялись наверх вже, і знову написали, що балістика. І я просто бачу, як велика толпа людей розворачується, і всі біжать обратно в метро, бо може щось бути, бо тут завжди щось може бути.
Так було і в ніч на 31 липня. О 3:18 у Києві оголосили відбій повітряної тривоги. А вже за годину після цього на місто полетіли крилаті ракети, а згодом і балістика. Під час цієї атаки загинули понад 3 десятки людей, понад 150 зазнали поранень.